Мотор.
Я достаточно страшная?
Как для утра вполне.
Давай еще раз сначала все, выключайся.
Вона проголосила себе головною білявкою країни. І, як не дивно, країна їй повірила. Ви можете не згадати, що її ім'я Оля Полякова. Та у вас просто немає шансів забути, що вона суперблондинка.
Привет, я суперблондинка Оля Полякова.
Полякова з червоним дипломом закінчила музичне училище та університет мистецтв з класу академічного вокалу.
У тебя температура, у тебя бред. На краю клавиатуры музыки нет. И от края и до края звуки ловлю. Я не ангел, не святая, я тебя люблю.
Цікавість викликало і кіно. Полякову можна побачити у декількох епізодах кіножурналу «Єралаш», але у підлітковому віці головним її захопленням була мода. І чотирнадцятирічна Оля вирушає до Європи підкорювати головні подіуми світу. Допомогли їй у цьому довжелезні ноги. Ледь не найдовші на пострадянському просторі.
девяносто, шестьдесят, девяносто. Оставаться незаметной так непросто. Но какие могут быть еще вопросы? девяносто, шестьдесят, девяносто. девяносто, шестьдесят, девяносто. Обожают капитаны и матросы. Обожают все от маленьких до взрослых. девяносто, шестьдесят, девяносто.
Але подіумів та модних глянців для білявки виявилося замало. І вона вирішила нести свій божественний голос у маси. Для цього Полякова взяла майстер-клас у Сета Рікса. Він був педагогом з вокалу у Мадонни, Майкла Джексона та Уітні Х'юстон. Повернувшись до України, вона буквально зомбує наш телепростір. Сьогодні Оля Полякова не сходить з екранів. Вона скрізь, але популярною себе і досі не вважає.
Вот когда я буду сх- сходить с трапа самолета, понимаете, и меня будут встречать э, три тысячи поклонников, понимаете, заваливать меня э, шампанским. Шампанским, да чем угодно, хоть навозом, главное, чтобы реагировали. Вот, тогда это будет круто. А пока все это в этой стране, это все смешно. Вы знаете, э, у нас нет понятия звездности. У нас звезды ездят в метро, ходят в, в стесанной обуви, приходят на репетицию с такими закрученными дульками, э, с ненакрашенными лицами, и все это ужасно. Э, то есть мы, наверное, сами виноваты, но я не такая, ребята. Я вот так вот сплю даже.
Не солодко воно, мабуть, спати у кокошнику, звідси й постійні стреси. Той, хто працював пліч-опліч з Поляковою, знає, до суперблондинки потрібен особливий підхід.
Но кроме того, что вокруг иди- и идиоты-администраторы, тупые звукорежиссеры, безногие танцоры, просто отвратительные аранжировщики, просто бездарные музыканты и все остальное. В принципе, все хорошо.
Але команда на свою супербілявку зла не тримає. Просто співачка любить свою роботу і завжди вимагає стовідсоткової віддачі. До того ж, хто би ще, окрім Полякової, наважився перетворити своє особисте життя на реаліті-шоу? Під час своєї другої вагітності Оля знімалася у телевізійному проєкті від М один «Привіт, Декрет». З перших місяців вагітності і до самих пологів Полякову скрізь супроводжували камери. А тепер додайте до її емоційного характеру викид гормонів під час вагітності. І ви зрозумієте, що таке супербілявка у дії.
Ну что это с носом? Он не такой у меня. И я вообще не такая, я, я, я в зеркале почему-то красивая. А тут вот такой он.
Але головне, що вдома Олю завжди чекають ті, хто підтримує, вислухає та зрозуміє. Це дві донечки Маша та Аліса. Ну і певна річ, коханий чоловік. Адже лише він знає підхід до своєї чарівної, але такої норовливої білявки.
Чтобы вторая половинка вот выдерживала весь твой, да, ужас, который вокруг тебя происходит. Это перед шоу: не звони мне, не трогай меня, пожалуйста, боже, я забыла слова песни, господи, что делать, все, я не могу выходить на сцену. Вот такое вот, понимаете, если этот человек рядом с тобой может это выдерживать, значит, тебе повезло, а если нет, ну... Поэтому я считаю, что мое самое большое достижение, вот если говорить уже, конечно же, не груди, хотя они много сделали для меня в моей жизни <laughs> и продолжают делать. Это моя семья.